Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео присвячене Ultra лізі. Я не дуже часто роблю відео якісь по саме цій лізі, але у цьому сезоні я вже вдруге граю Ultra лігу командою із Poliwrath, Registeel та Shadow Skuntank. І мені дуже сподобався Skuntank на свічі, тому я вирішив зробити такий огляд цієї команди. Можливо, хтось також колись хотів зробити собі Скантанка, але все шукав можливості, коли б ним пограти, то я думаю, зараз він буде доречним. Навіть проти Полівратів є можливість грати. Швидкість у нас, здається, тут налаштована. В ліді Тентакруель, поганий лід, і switch ви бачите на Поліврата у суперника. А я тут кидаю Trailblaze, але мені здається, що можна також грати бейтити суперника таким чином, щоб він щитував Crunch. Але тут головна задача Скантанка — це зняти два щити у суперника. І, в принципі, це вдало вдається. Якби я двічі забейтив, то я би встиг кинути Crunch, навіть би якщо один раз забейтив. Тож, мабуть, я би порадив кидати Trailblaze, а потім Crunch. І далі вже Poliwrath суперника в рейнджі, що я його можу зафармити, але я випускаю Registeel, аби трошки більше отримати цього фарму. І мені це вдало вдається. Останній покемон — це Грідент, і ви бачите, суперник був ABA вразливий до Registeel. І мені ідеально вдалося свого Registeel розвести із Полівратом суперника та виставити проти тих покемонів, проти яких він буде найбільше корисний, саме проти Грідента. Це Грідент на кранчі, тому трошки неприємно Реджистілу. І Грідент ходить, повертається Тентакруель. Через те, що його фасти мій сталевий тип резистить, навіть, здається, подвійний резист має сталевий тип проти атак Poison тайпу, то тут вже, в принципі, все зрозуміло. Суперник намагається щось зробити, бейтить Acid Spray і виходить з цього матчу. Good game. Поганий лід, поганий counter-switch, але Registeel виявився дуже сильним проти суперника, що він не очікував цього. Алола Сенслеш супер класний lead і свічу суперника на Амфороса. Мені не вдалося швидко змінитись, я кинув два каунтери, і саме тому я трошки отримав цього дамагу. Суперник тут на Thunder Punch, це трохи неприємно для Скантанка. Але знову вдалося зняти щит і навіть кинути ще один Crunch, тобто це вже буде мінус два щити для суперника. І ви подивіться, ХП ідеально для того, аби Registeel зміг дофармити. Тут я вирішив поставити щит на всякий випадок, бо довелося б, мабуть, все ж таки щитувати якусь із цих атак. І це міг бути теоретично навіть Focus Blast. І суперник накопичив на ульту і змінився на Clefable. Два покемони у суперника вразливі проти Реджистіла. Це був би і Alola Sandslash, і Clefairy, особливо, що у цього Реджистіла було багато енергії. Кидає Moonblast і намагається якось цю гру хоч трохи для себе на якусь користь перевести суперник. Ви бачите, я зробив Undercharge, ідеальний просто для того, аби Clefairy, Clefable зафармити і мати вже майже готовий Focus Blast. Тут вирішую змінитись, бо я був під дебафом, і було би неприємно, якби, наприклад, Focus Blast би не вбив Сенслеша. Тут суперник змінюється класно всередині моєї фасти і ультує, але я ультую по ньому. І одного каунтера буде достатньо, аби вбити Сенслеша. Тут суперник вийшов з гри, через що гра трошки підвисла. Я взагалі нікому не раджу закривати гру, якщо у вас програшна така ситуація, бо це трошки неправильно. В наступному матчі ми дивимося в ліді Мендібас, без баді Мендібасу суперника. Я кинув декілька фаз, щоб подивитися, яка в нього фаста, в нього літаюча. Тут я кидаю Crunch, накопив багато енергії, щоб показати, що в мене може бути і Sludge Bomb, і Flamethrower. Суперник щит не поставив і випускає Реджистіла. Я дивуюсь, що він не випустив Реджистіла одразу. І тут же я можу встигнути кинути два кранча. Було б гарно, якби ще й пройшов дебаф.
Це був Crunch в CMP, неймовірно вдало для мене. Суперник дуже класно не дозарядив цей Zap Cannon. Мені здається, що Zap Cannon би мене вбив. Тут можливість є поставити щит і зафармити Registeel, проте у суперника вже також таймер підбіг завершення, і він робить такий combo play, випускаючи Мендібаза і ультуючи одразу по мені. А я наступний Aerial Ace ловлю своїм Registeel. Ну і тут вже можна з цього матчу вийти із додатковою енергією. Треба трошки андерчарджнути Focus Blast. Тому я свайпнув на Great, і ви бачите, ідеально вийшло. Ой, трошки камера не може втриматись. Ідеально вийшло, ми зараз зарядимо на ще одну ульту. Повертається Registeel суперника, мені доводиться ультувати, тому що не, ну, що ще робити, я не зможу його зафармити. І останній покемон суперника — це Shadow Swampert, і у суперника два щити, і подивіться, він ще й читає мій bait Icy Wind. Все просто проти мене, і тут же буде важко щось зробити, якось вийти з цього матчу вдало. Тут я також прочитав його bait. Тут буде знову Hydro Cannon, але мені вже треба щитувати щось. Я почекав його фасти і ультую. І він знову ставить щит. Повертається Мендібас. Я його добиваю і змінююсь на Реджистіла. Можливо, не варто було цього робити. Можливо, краще було б. Я думаю, я в цей момент просто втратив лік його fast attack, але найправильніше було би піймати його Hydro Cannon на Реджистіла, і, можливо, це б допомогло ультанути наприкінці і виграти цей матч. Тож, помилка з мого боку. Наступний матч в ліді Газлорд і switch на Тентакруеля, якого я одразу закриваю своїм Реджистілом. Просто ідеальна взагалі ситуація для мене. Було б, мабуть, краще, якби Registeel вийшов проти Газлорда. Але Poliwrath дуже класно грає також проти нього. Пройшов debuff від Zap Cannon, тому я вирішую не витрачати щити. І так, також debuff, але debuff не впливає на мої фасти. І зафармити локонами Щоб вийти, по-перше, з сотнею енергії, а по-друге, з мінімальною кількістю ХП. Мабуть, це навіть класно для Газлорда, який зможе мене зафармити в такому ренджі. Якби в мене було ХП у жовтому обсязі, то йому було б це важче зробити. І суперник намагався підловити мене Скеледіржем, заснайпити мого Реджистіла, але я одразу змінився на Скантанка. Ну і тут вже все, в принципі, на мою користь має бути. Ще й defense впав у Скеледіржа. Це буде знову Disarming Voice, і його недостатньо, бо Скантанк має ще й підтип Poison, Dark Poison, тож нейтральний дамаг. Ну і тут ще раз падає захист у цього Скеледіржа. І далі, взагалі, цей матч RPS на мою користь, але я його залишив чисто, щоб показати цей sac switch, як я кинув дві фасти, один turn постояв і потім змінився на Реджистіла. І це перемога. Це і так була би перемога, але я ще й добив суперника цим пойманим на Реджистіла charge move. Йдемо далі. Talonflame в ліді. Важкий лід, тому я одразу змінююсь на Скантанка. Взагалі ідея, якщо залишиться Talonflame наприкінці матчу проти того ж Реджистіла або Poliwrath, то я зміг би на нулях виграти такі матчапи. На щитах це дуже важко. Знімаю щит із суперника і кидаю Trailblaze в CMP. Супер ідеально для мене. Шкода, що не пройшов дебаф на захист. Цей Trailblaze міг би навіть вбити. І суперник тут ультує Ice Wind, але здалося, що він його навіть не дофармив. Я постояв, аби мій Poliwrath міг отримати більше фарму, більше ХП залишилось у Poliwrath суперника. Я тут кину на декілька каунтерів більше. Icy Wind, трохи неприємно. Повертається Talonflame. Я кидаю Scald. Можливо, треба було бейтити, але якби він не защитував bait, це було б дуже проблематично. Йому потрібна лише одна фаста до наступного флаю. І я знову ловлю ульту суперника, в якого Incinerate, я ловлю fly на Реджистіла, але потім я розумію, що він же зараз по мені кине Flame Charge ем.
Тому я вимушений прийняти Flame Charge на Registeel. Focus Blast має бути достатньо. Не витрачаю більше енергії. Повертається Poliwrath, і мені тут не вдається дофармити. Він мене намагається дофармити, я його дофармити не зможу. Тому я ультую, залишаючись лише з одним ХП, щоб жодного фарму не було у суперника, і в нього останній Greedent. Ну і це матч на мою користь. Навіть якщо у нього був би, здається мені, Trailblaze. Ні, якщо би був Trailblaze, я би, мабуть, програв. Але зараз Гріденти зазвичай грають Body Slam плюс Crunch, і ви бачите, тут суперник виходить, бо, мабуть, зрозумів, що цей матч він ніяк не зможе вистраждати і виграти. В наступному матчі в ліді Dragonite, не Shadow Dragonite, звичайний, тож Poliwrath моєму буде спокійніше. Можна навіть перший Dragon Claw не щитувати. Я його дебафну Ice Wind, але цей Dragon Claw не так вже і багато проблем завдасть. Я кидаю Icy Wind, звичайно, це буде щит від суперника. І одразу змінююсь, але суперник змінюється також на Візінга. Візінг виглядає супер неприємно проти всієї моєї команди. І відсутність мувів, які мають суперефективний дамаг, особливо на Скунтанку. Всі charge муви резистить Візінг. І тут суперник мене вдало зміг забейтити. Прилітає. Я тут не ультую, чомусь вирішив, що зможу дофармити. І чомусь знову втратив лік, його counting був жахливий з мого боку. Він випустив назад Драгонайта, і це нарешті непогано. Я тут читаю його бейти, кидаю Zap Cannon. Суперник витратить ще один щит. І тепер, через те, що його атака впала, я можу спокійно не щитувати навіть можливий superpower. Але це виявляється знову Dragon Claw. Повністю я тут переграв суперника на тому, що вгадав його бейти. І враховуючи те, що у Візінга ХП дуже мало, то тут матч буде на мою користь. Останній покемон — це Тапу Фіні. Суперник намагався піймати ульту, але він навіть свапнувся раніше, ніж я набрав цей Zap Cannon, тому це перемога Тапу Фіні.
Дуже мало зустрічаю зараз, і вони дуже якось виглядають не в тему, не в мету. В ліді Pidgeot це поганий лід на двох щитах, мені здається. І я тут не ставлю щит, я якось вже, мабуть, на досвіді зрозумів, що зазвичай кидають Feather Dance і змінюються. Кидаю Crunch, знову без дебафу. Другий Crunch. Взагалі тут знову ж таки ідея така, що цього Registeel ми потім спробуємо зафармити Poliwrath, витративши щит, і ми матимемо два Icy Wind, щоб кинути проти Піджота. Так ми і робимо, ставимо щит. Якщо суперник зараз випустить Піджота, то також можна грати. Вдалося ідеально зафармити. Одразу перший Icy Wind. І другий я, мабуть, не кидаю. Так, я змінююсь. Суперник стоїть. І суперник навіть ультує. Неважливо, це Brave Bird чи Feather Dance. Feather Dance буде неприємно трохи. І останній покемон це Гіратіна. І тепер це буде дуже і дуже важко. Гіратіна на Shadow Claw і, мабуть, що на Shadow Sneak. Але ми одразу її дебафнули. І тепер можна грати. У Poliwrath там залишився Icy Wind, і таймер зміни раніше підійде у мене. Ще один Zap Cannon, ви бачите, наскільки мало дамагу всі ці ульти завдають по Гіратіні. І вже підбіг таймер заміни, я одразу змінився. Кидаю цей Icy Wind. Очікую також, що суперник спробує змінитись якнайшвидше, тому він тут також отримує ще один Icy Wind, я вже готувався до цього Піджота. І мої каунтери насправді завдають дамаг доволі суттєвий, тому я вирішую тут спробувати защитувати. Я боявся, що це буде Feather Dance, це Feather Dance знову вийшов. Я тут кинув CMP, на жаль. Але це вийшов знову Feather Dance. Мабуть, однієї фасти не вистачало йому до Brave Bird, мабуть, він був лише на Feather Dance. Я дуже слабко андерчарджнув цей Icy Wind. Забув, що я був вже під подвійним дебафом, тому цей Icy Wind дуже мало завдав дамагу. Ще один дебаф отримав. Але вже має підбігати таймер гри. 12 секунд, я кидаю цей Zap Cannon, і цього має бути достатньо, аби виграти цей матч, тому що ХП моїх покемонів було більше, ніж у суперника.
З такою командою отримувати таймери, особливо якщо Registeel проти Гіратіни, це нормальна тема. В ліді Shadow Poliwrath. Мій Poliwrath частіше виграє CMP, я помітив. Взагалі мені здається, що мати такого більш attack-oriented Поліврата саме для того, аби вигравати CMP у інших Полівратів, це дуже і дуже важливо. Щоб раніше кинути Icy Wind, раніше його дебафнути і мати, в принципі, невеличку перевагу по ХП, тому що зазвичай такі матчі граються, де не витрачаються щити. І мій Poliwrath, подивіться, виграв цей матч і залишився з невеликою кількістю ХП. Виходить Гліскор, який одразу отримує цей Icy Wind, і я міняюсь. А у суперника Гіратіна, але цього разу інша Гіратіна Origin. У суперника один щит, у мене два. І це все виходить дуже на мою користь. Ще й пройшов дебаф від Crunch, я зможу зафармити цю Гіратіну Poison Jab ами, які резистяться, і вийти з Crunch, майже з готовим Crunch на Гліскора. Ще один Crunch. Без дебафу цього разу, але супернику доведеться ультувати. Я тут вирішую, що маю відпускати Скунтанка, бо суперник міг би зафармити також. Мабуть, також можна було б і защитувати, кинути ще один Crunch. Тут мене він забейтив. Я розумію, що я тут не маю ризикувати із спробою піймати ульту. Впала атака у суперника, тому я тут не щитую, але суперник в цьому матчі грав ідеально на бейтах. Він мене вдало забейтив, вдало кинув Earthquake, вдало забейтив ще раз, але в нього було вже дуже мало ХП. І цей матч я виграю, тому що Registeel вже би виграв у цього Гліскора. І ось такий вийшов невеличкий огляд цієї команди для Ультраліги. Також спробуйте Shadow Skuntank, можливо, в іншому трошки поєднанні. Мабуть, також дуже раджу пограти Полівратом і якогось іншого покемона третім, який би гарно контрив тих, хто є, так би мовити, головною протидією для Поліврата. Можливо, навіть Лантюрн гарно зіграє. І пишіть мені також, хто пробував цю команду. І до наступних відеооглядів.